І всім привіт! Цей канал. Це новий канал. Це канал Тимур Подписчик. Ну, ми так його назвали. І сьогодні і на цьому каналі буде випускатись відео, як ми гуляємо. На цьому каналі буде відео, як ми гуляємо.
Да.
Якщо що, ми будемо гуляти з Тимуром, буде відео. На цьому каналі буде відео, як ми гуляємо. Ну, не як, ну, що то там дома. На цьому каналі буде відео, як ми гуляємо, так?
Так, але ж ми не дурачки, які думаємо, що якщо знімати відео, де ми гуляємо, то ми запрацюємо на цьому.
А ти ж кофту одягнув?
Мільйон.
Кофту одягнув.
Ну що, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки.
Підписуйтесь! Це перше відео на цьому каналі.
Так. Ну що, Тимур?
Всім пока, вибачте, що воно таке коротке, ми просто щось там розказали, побалакали і все. Всім пока.